Розглянемо наступну тему, це тип хімічного зв'язку. Типи хімічного зв'язку. Хімічний зв'язок – це взаємодія атомів, що зумовлює стійкість багатоатомних частинок, молекул, іонів і кристалів. Тобто при взаємодії атомів атом складається з ядра, в якому є протони і нейтрони, та електрони, які рухаються навколо ядра. Оце взаємодія атомів, ось два атоми, наприклад. Саме оця взаємодія зумовлює стійкість молекул, іонів або кристалів. Щодо умови виникнення хімічного зв'язку. Умовою виникнення хімічного зв'язку ґрунтується на будові електронних оболонок атомів, тобто на електронах. Електронні оболонки атомів інертних елементів, від, елементів відрізняються особливою стійкістю, чим і пояснюється їхня хімічна інертність. Ми з вами знаємо, що є е, інертні елементи гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, оганесон. Атоми інших елементів під час утворення хімічного зв'язку прагнуть змінити електронну оболонку, щоб набути електронної конфігурації атомів найближчого інертного елементу, віддаючи або приєднуючи електрони. Тільки в такому випадку утворюються стійкі молекули. Оскільки атоми всіх інертних елементів, крім гелію, містять на зовнішньому рівні по вісім електронів, то прагнуть до конфігурації інертного елементу називають правилом октету. Тобто окта – це вісім. Саме прагнуть до восьми електронів на зовнішньому енергетичному рівні. Давайте подивимось це на прикладі оксигену. Оксиген у нас в другому періоді, шоста група, в першому періоді рожевик два. Перший період рожевик два, в другому періоді рожевик два. Оксиген в другому періоді, він жовтий і по рахунку четвертий жовтий. Давайте зовнішній енергетичний рівень. Ось зовні, тобто перша орбіталь, внутрішня, а друга зовнішня. два записується, так і буде. ес один квадратик, тут два електрони. Раз, два. І два пе. два пе, P вище трошки електрони, далі можуть залітати. Тут чотири електрони. один, два, три. Ось четвертий. Порахуємо разом, скільки в нього електронів. На зовнішньому енергетичному рівні тут шість. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І дивимося, що Без пари два. Якраз два не вистачає. Якщо ось прийде ще один електрон сюди, і ще один електрон сюди, тобто ось вони займуть свої позиції. Порахуємо, скільки їх разом буде. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якраз вісім електронів. Тобто було шість електронів і плюс два електрони цих. І в нас утворилося вісім електронів. Які є типи хімічного зв'язку? Типи зв'язку – це ковалентний, неполярний. Це ковалентний, полярний зв'язок, іонний зв'язок або йонний його називають, йонний зв'язок. Також є водневий, металічний, інші види, але їх достатньо легко відрізнити. Тобто по типах є три, давайте ще запишемо металічний, бо ми сьогодні будемо згадувати і метали. Металічний зв'язок. Металічний. Як їх відрізняти? Ковалентний неполярний зв'язок можна відрізнити наступним чином. Це потрібно знати, де елементи метали, де не метали. Якщо ковалентний неполярний, це один неметал. Ось ми з вами знаємо по періодичній системі ми позначали з вами неметалічні елементи плюсиками. Тобто гідроген, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, гелій, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон – це все елементи неметали. Отже, якщо там тільки один неметал, то це ковалентний неполярний зв'язок. Зараз я буду наводити приклад. Наприклад, лише тут тільки нітроген. Ось. Подивимось, перевіримо. Нітроген у нас не метал, і тут тільки нітроген. Отже, це ковалентний неполярний зв'язок. О три. Тут лише оксиген. Перевіримо. Оксиген не метал, і тут тільки оксиген в цій формулі О три. Отже, це ковалентний неполярний зв'язок.
Пе чотири. Тут тільки фосфор. Тут лише фосфор, це ковалентний неполярний зв'язок. Ось фосфор не метал, отже, є карбон шістдесят. Тут лише карбон. Карбон не метал, не металічний елемент. Отже, це ковалентний неполярний зв'язок. Щодо ковалентного полярного зв'язку, це декілька різних неметалів. Тобто це не метал плюс неметал. Два різних неметали, три різних неметали, чотири різних неметали. Щодо прикладів. H, хлор. Тут два різних елементи, перевіримо, чи вони не метали. H не метал, хлор не метал. Все вірно, це ковалентний полярний зв'язок. Це флуор чотири. Карбон не метал, флуор не метал. П хлор п'ять. Фосфор не метал, хлор не метал. Силіцій О два. Силіцій не метал, оксиген не метал. H два С О чотири. Три різних неметали. Перевіряємо. Гідроген не метал, сульфур не метал, оксиген не метал. Підходить ковалентний полярний зв'язок. Як перевірити йонний зв'язок? Що таке йонний зв'язок? Він утворений металом та неметалом. Має бути в складі метал та неметал. Оце буде йонний зв'язок. Так легко відрізнити. Або утворений складним йоном амонієм. Ще також йон амонію утворює складний катіон. Зараз я його покажу. Він складається з неметалів Ен Аш чотири плюс. І якщо з іншим неметалом буде, то це буде йонний зв'язок. Так, подивимось на приклади. Отже, ми з вами відрізняємо, де метали, де не метали. Метали не позначені, неметали позначені плюсиком. Відрізняємо. Отже, до прикладу, натрій бром. Натрій не позначений, бром позначений. Отже, метал з неметалом – це йонний зв'язок. Алюміній два С три. Алюміній метал не позначений, сульфур не метал, позначений плюсиком. Отже, йонний зв'язок або іонний зв'язок. Кальцій С О три. Так, дивимось, кальцій не позначений плюсиком. Карбон позначений, оксиген позначений. Отже, метал з неметалами – це йонний зв'язок.
Літій три Н. Літій метал, нітроген не метал. Іонний зв'язок. Як визначити металічний тип зв'язку? Це просто метал. Металічний – це треба відрізняти, що один метал або кілька металів в сплаві. Це буде металічний зв'язок. Наприклад, ферум. Ферум не позначений плюсиком. Титан не позначений плюсиком метал. Цинк, метал, калій, метал, металічний зв'язок. Щодо водневого зв'язку, окремо розберемо водневий зв'язок. Водневий зв'язок утворюється між дуже електронегативними елементами. Це ми знаємо, що дуже електронегативний флуор, оксиген і нітроген. Флуор на першому місці по електронегативності, оксиген на другому, нітроген на третьому, потім йде хлор і так далі. Та гідрогеном. Тобто водневі зв'язки утворюються там, де буде речовина складатись, наприклад, гідроген-флуор, один і один валентність скорочується, так і буде. В гідрогену більш позитивно, а флуор більш негативно заряджений, бо флуор більш електронегативний, в гідрогену лишній електрон, який передається до флуору. Отже, тут більше мінусів буде, а тут більш плюсове. От водневий зв'язок позначається трьома крапочками і утворюється між більш негативно зарядженими, більш позитивно зарядженими елементами. І так далі. Він, водневий зв'язок продовжується все далі і далі. І так далі. Також те, що для нас постійно з чим ми стикаємося характерно, це молекула води. Так само оксиген більш електронегативний, він на себе електрони гідрогену притягує, тому оксиген більш негативно заряджений, а гідроген більш позитивно заряджений. Отже, виникає водневий зв'язок між ними. Між більш електропозитивним і більш електронегативним. От це саме пояснення, звідки утворюється водневий зв'язок і так далі. Те ж саме стосується до амоніаку, гідрогенхлориду, може утворюватися водневий зв'язок.